Всім привіт! Це команда
Sigma Science Club!
І сьогодні ми вам розповімо, як пройшло п'яте червня у літній школі. Поїхали! Спочатку у нас була конференція «Видатні вчені України». У цій конференції брали участь усі наші команди. Ми дізналися багато нового, а після доповідей наших команд ми грали у Kahoot та вигравали призи. Після конференції до нас навідався психолог з психологічним практикумом, як правильно справлятися зі стресом. А після цього у нас був практикум здорове харчування, де нам готували натуральне смузі та давали його куштувати. Потім, за планом, у нас було дві екскурсії. Перша екскурсія перейшла у Дніпровському державному аграрно-економічному університеті, де нам розповідали про екологію та як утворюються різні види ґрунтів. Друга екскурсія відбулася у зоомузеї Д Н У, де нам розповідали про тварин та їхні цікаві особливості. Цей день був наповнений неочікуваними зустрічами, яскравими враженнями та цікавою інформацією. Всім дякуємо! До зустрічі!